Що ж, і тепер повертаємося до дипломатичної складової нашого життя, зокрема в контексті чергового раунду перемовин в Стамбулі. Україна чекає від Росії тексту так званого меморандуму про умови припинення вогню, відповідно від Росії. Про це заявив міністр закордонних справ Андрій Сибіга на прес-конференції з турецьким колегою Хаканом Фіданом. Україна, як було домовлено раніше на попередньому раунді переговорів, вже передала російській стороні своє бачення подальших мирних зусиль, наголосив він.
Ми чекаємо теж від російської сторони меморандум, як це було анонсовано. Ми чекаємо його завчасно.
Тут дуже важливо отримати не лише документ, але і розуміння, і фідбек, так би мовити, від російської сторони щодо позитивної налаштованості на мирне врегулювання, на припинення вогню, а відтак і, в принципі, завершення цієї війни, чого, в принципі, на тепер ми не вбачаємо, принаймні з огляду на те, що відбувається на практично всій лінії боєзіткнення. Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Доброго дня.
А от до цієї тези Сибіги, очільника МЗС вітчизняного, ми чекаємо, ми очікуємо, хотілося б побачити. Ну, звісно, хотілося б, щоб розуміти, з якими настроями, так би мовити, і риторикою, і там передумовами їхати на цю зустріч. Це про меморандум росіян, який досі не наданий. Але ж вже є, в принципі, реакція від речника Путіна Пєскова, який досить чітко сказав, про це не може бути йти мови взагалі, побачити цей меморандум безпосередньо на зустрічі під час перемовин контактних груп. Ну, а що це за риторика така, особливо на тлі заяв представників адміністрації Трампа, того ж Кіта Келлога, які так само закликають росіян оприлюднити, надати цей меморандум до вивчення?
Звісно, українська держава наполягає на отриманні цього документу, скажімо так, так званого меморандуму, ще з чіткими, скажімо так, умовами припинення війни ще до, власне, початку перемовин і задля того, щоб мати змогу підготувати відповідь і щоб наша делегація вже, скажімо так, була підкована перед зустріччю у Стамбулі. Однак результативність такої зустрічі, власне, залишається під питанням через відсутність цього документу, і Росія відмовляється розкривати свої пропозиції, власне, що викликає підозри щодо її намірів та може свідчити про спробу затягнути процес або нав'язати неприйнятні умови. Швидше за все, тут буде і те, і інше, враховуючи той факт, що насправді Російська Федерація ж не планує зупиняти активних бойових дій, вона не планує, скажімо так, відмовитися від своїх намірів знищити Україну як державу, а відтак не варто сподіватися, що ті умови, які вона привезе до Стамбулу, вони будуть відрізнятися якось кардинально від тих, які вона, наприклад, пропонувала 16 травня цього року в тому ж таки Стамбулі, чи раніше, наприклад, у Стамбулі в 2022 році. І, на мій погляд, тут варто, скажімо так, сприйняти, власне, ті реалії, які є, тобто те, що цей переговорний процес – це радше імітація з боку Російської Федерації. Я думаю, що офіційний Київ це цілком чітко усвідомлює, і ми бачимо це по заявам високопосадовців України і наших дипломатів так само. А ось від наших західних партнерів поки що не очікую повного усвідомлення, і перш за все ми говоримо про США, адже все ж таки адміністрації Дональда Трампа мають надію, що можна буде, скажімо так, все ж таки цей процес мирного регулювання реалізувати на практиці. Але Україна дає чітко зрозуміти, що ми не поступимося національними інтересами і ми не будемо, скажімо так, виконувати всі ті ультимативні побажання, які виставляє Кремль. Але зустріч з великою долею імовірністю відбудеться у Стамбулі, навіть якщо Москва не направить напередодні тексту цього так званого меморандуму. Ще час є, там, скажімо, 2 доби приблизно, але ну, шанси все меншають і меншають. А натомість, я думаю, що розуміння того, що там може бути, навпаки, збільшується. І вже навіть з тих відкритих джерел, які висвітлюють побажання Російської Федерації, ну там бачимо, нічого не змінилося фактично, ба більше, мені здається, що росіяни можуть ще більш посилити свої вимоги, тобто зробити їх ще більш максималістськими, аніж ті, про які ми знаємо. Тож варто готуватися до такого сценарію, а це означатиме, що навряд чи зустріч у Стамбулі принесе якийсь бажаний результат. Якщо і будуть якісь там, якщо будуть якісь ефекти від цієї зустрічі, то, скажімо так, незначні, ну, можливо, знову будуть якісь домовленості щодо обміну полоненими чи щось на кшталт подібних речей. А ось якихось глобальних зсувів в позитивному напрямку, якщо можна його назвати позитивним, я поки що не вбачаю, але побачимо, будемо стежити за перебігом подій.
Ні, ну ми, в принципі, вже наперед розуміємо, так, загальне уявлення у нас є, на чому будуть наполягати росіяни. Ви про це теж сказали, що вимоги вони ж не змінилися з 22-го року, і на цьому російські чиновники неодноразово наголошували про так звані першопричини цієї великої війни. Згадуючи, знову ж таки, цитуючи Кіта Келлога, він сказав, що Україна надала свій перелік пропозицій, 22 пункти, і він є абсолютно прийнятним. І чого не скажеш про росіян, цитуючи того ж самого Небензю, спецпредставника постпреда Росії в ООН, де він на Радбезі каже там про зменшення армії, там припинення мобілізації тощо, і там тих самих Лаврова і Пєскова і всіх інших. Але в мене питання, от ви кажете про те, що не зовсім, можливо, наші партнери все ж таки розуміють ситуацію, що вони, ну, що вона затягується росіянами всіляко, і росіяни намагаються якось захопити більше територій і розтягнути в часі перемовний трек. От є, значить, британське видання The Telegraph пише про те, що, значить, ті британські і французькі чиновники найвищого рівня, зокрема там мілітарні функціонери, генерали, вони, які раніше опікувалися питаннями миротворчого контингенту в Україні, вони зараз переналаштувалися на довготривалу підтримку України, забезпечення озброєнням там оцих різних проєктів, таких як, наприклад, між Україною і Німеччиною вже узгоджені щодо спільного виробництва там тих самих ракет тощо. І от, власне, вони розуміють, що Трамп може дещо саме усунутися від перемовного процесу. Зацитую: «Давайте будемо реалістами та визнаємо, що США ніколи не будуть на нашому борту». Так сказав західний чиновник в Брюсселі виданню, значить, The Telegraph. В мене питання. Келлог той самий говорить, що під час цих перемовин в Туреччині, в Стамбулі будуть представники Франції, Німеччини, Британії і США, зокрема. Ми можемо говорити про те, що, розуміючи безрезультативність цих перемовин, і наші європейські партнери так само можуть відтягувати в часі, власне, цей перемовний процес, щоб якось нас покращити наші спроможності, підсилити нашу армію, розбудувати інфраструктуру ВПК.
Ну так, виключати цього не можна. Ми повинні розуміти, що, скажімо так, на Заході в більшості принципі розуміють ситуацію, але, на жаль, у Сполучених Штатах Америки ця історія провисає фактично, і адміністрація Трампа, ну, скажімо так, не надсилає тих сигналів, які ми очікуємо в контексті і повної підтримки нашої держави, і в сенсі тому, щоб посилити тиск на Російську Федерацію. І наші партнери в Європі, вони дають чітко зрозуміти, що вони готові підтримувати Україну до кінця, і вже ті сигнали, ну, зокрема і ті, про які ви зазначили, свідчать про те, що вони не довіряють Росії в сенсі ну, в контексті переговорного процесу. А отже, все ж таки надії на те, що Російська Федерація, скажімо так, піде на якісь поступки або на компроміси, ну, вони ці надії мінімальні. Не будемо ставити, скажімо так, нуль, але вони є мінімальними. І побачимо насправді, що мав на увазі Келлог щодо участі радників з Німеччини, радників з безпеки Німеччини, Франції та Великої Британії у Стамбулі. Ну, якісь, можливо, більше інформації з'явиться з цього приводу. Ну і так само очікуємо на 4 червня, на засідання У форматі Рамштайн. І я думаю, що для нас оце найважливіша подія. Тобто нам потрібно, щоб Україна отримала усе необхідне, щоб вистояти, і особливо перед можливим новим наступом Російської Федерації, який може якраз таки припадати на цей переговорний трек. Тобто, фактично, Російська Федерація, вона прикривається, скажімо так, цими переговорами, цими зустрічами, раундами новими, а натомість накопичує війська, переоснащується і все ж таки хоче здійснити прорив на тих чи інших ділянках фронту, щоб посилити свою присутність, збільшити свою присутність в Україні і посилити свої переговорні позиції на потім. Тобто, отака от насправді непроста для нас ситуація, тому очікуємо саме на позитивні сигнали від наших західних партнерів, тому що від Росії вже взагалі, ну, мало що можна очікувати з огляду на те, що ми чудово розуміємо, які справжні є наміри Кремля, а нам можливо, щоб ці наміри, оці всі плани путінського режиму не могли втілитися в життя.
Знаєте, в Європі, в ЄС, зокрема, розцінюють там дії, зовнішню політику, економічну і мілітарну Російської Федерації, КНР, Китаю, зокрема, як найбільшу загрозу для Європейського Союзу. Про це говорить Кая Каллас і цитує Блумберг, а я зацитую президентку Єврокомісії Урсулу фон дер Ляєн, яка закликала прискорити вступ до Євросоюзу України, яка щодня демонструє світу, що таке справжня боротьба за свободу, а також інших країн-кандидатів. Це, знову ж таки, про безпекову складову самих європейців, які розуміють, що якщо вони зміцнять наші спроможності оборонні, то, напевно, це буде і безпека, звісно ж, для самих європейців. Чи можна говорити, що далі процеси підуть значно швидше? Я маю на увазі щодо розбудови і підтримки нашого ВПК, фінансування там бюджетних видатків тощо.
Щодо підтримки, так, я вважаю, що ми зможемо найближчим часом побачити чимало дуже важливих і потрібних ініціатив в контексті підтримки української обороноздатності та безпеки. Більше того, це дозволить і європейцям посилити себе в цьому напрямку. І всі чудово розуміють, що насправді Російська Федерація має намір не лише знищити українську державність, а й дестабілізувати в цілому європейський континент і розширити свою експансію. На жаль, це такі реалії 21 століття, те, від чого ми намагалися відійти протягом багатьох десятиліть після завершення Другої світової війни. На жаль, оці привиди Великої війни, вони повертаються і втілюються, матеріалізуються в реальне життя, а тому потрібно дійсно готуватися до найгірших сценаріїв насправді. А однак, якщо ми, наприклад, говоримо про членство України в Європейському Союзі, поки що це питання в процесі, і ми розуміємо, що там є свої труднощі, ну, зокрема в контексті протидії угорського уряду Віктора Орбана. І, ну, перш за все, Угорщина якраз таки офіційний Будапешт ставить палиці в колеса в цьому сенсі. І ми так само можемо припустити, що на це впливає Російська Федерація, яка не бажає нас не лише побачити в Північно-Атлантичному альянсі, а й в Європейському Союзі. Тому вона і використовує всі можливі інструментарії в цьому контексті. Сподіваємося, що в Євросоюзі зможуть знайти правильні інструменти, щоб уможливити членство України в Європейському Союзі, тому що нам важливо, щоб ми не були в сірій зоні, щоб ми доєдналися до єдиної європейської родини і змогли поділитися так само власним досвідом в контексті безпеки, адже не виключається, що Європейський Союз в майбутньому, і зараз багато говориться про це, що він проводитиме реформи і зміцнюватиме свою безпекову складову, що дуже важливо на тлі всіх тих викликів, які мають місце зараз або які можуть виникати в майбутньому.
Так. Важливо, Станіславе, зміцнювати безпекову складову, але так само дуже важливо все ж таки відмовитися повністю від енергоресурсів російських, а тим паче російська економіка вже зазнала негативних наслідків. От, зокрема, Moscow Times видання пише про те, що Роснефть вже втратила 50% цьогоріч свого прибутку. Ми про це будемо говорити наприкінці цієї інформаційної години. Вам дякуємо. Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник.
Спасибі вам.
І про перемовний трек в Туреччині, який пов'язаний, можливо, з наслідками, якщо росіяни не будуть договороспроможними в контексті чергових санкцій і від республіканських, від демократів, від сенаторів, зокрема, які озвучили цю пропозицію, приїздили до Києва. Олександр Шульга, доктор соціологічних наук, керівник Інституту конфліктології та аналізу Росії, доєднується до ефіру. Вітаємо вас.
Вітаю.
Ну, в мене питання таке, знаєте, більш розширене, не суто по переговорам, тому що ми про це вже дуже багато говорили і сьогодні, і в попередні дні з різними гостями, а про наслідки, якщо переговори будуть беззмістовними і безрезультативними. Якими можуть бути для росіян ці наслідки, особливо в контексті прийняття таких, знаєте, важливих різких рішень, да, адміністрацією Трампа, там на рівні санкцій, можливо. І усвідомлюють це самі росіяни, що якщо вони будуть тягнути час, не будуть йти на зустріч, так би мовити, і американцям, і європейцям, і українцям відтак, то стан економіки буде ще гіршим. А цифри, вони говорять самі за себе. Ви про це можете згадати як знавець на, скажімо так, настроях самих росіян, бо вивчаєте це питання. І ВВП вже не такі цьогоріч, як в попередній рік, там і зростання економіки, і Урал спади, і, в принципі, компанії, які видобувають газ, нафту, вони втрачають. Що про це думаєте?
В ідеальному світі, звісно ж, мали бути наслідки, і навіть ще до цих перемовин, і ці перемовини в Стамбулі про умови припинення вогню, а не спочатку припинення вогню, а потім вже перемовини, це також показник того, що повернули ми не туди, ну не ми, Україна, а загалом наші партнери, переговорний трек. Що стосується російського плану, він кристально зрозумілий всім, і Україні, і європейським партнерам. Лише от адміністрація США намагається робити вигляд, що вона не розуміє цього плану, тобто затягування до принаймні осені, а під час цього затягування, імітації перемовин про перемовини, максимальний тиск на фронті, максимальний тиск, мається на увазі терор, паралельно з цим терор проти цивільної інфраструктури критичної, проти просто міської забудови. І от в намаганнях або продавити фронт, або принаймні захопити ще нові території і таким чином посилити, як вони вважають, свою позицію. Це зрозуміло. Насправді, якщо ми говоримо в цілому про те, що відбувається в Росії, то оці три кити, про які ми постійно говоримо, тобто спроможність продовжувати війну, макроекономічна стабільність і внутрішньополітична стабільність, вони ж, звісно, в такій ієрархії, що все буде направлено, щоб втратити можливість продовжувати війну в останню чергу. Заради цього буде принесено в жертву спочатку макроекономічну стабільність, фактично це вже відбулося. На черзі внутрішньополітична стабільність. Внутрішньополітична стабільність в першу чергу через скорочення соціальних виплат, через погіршення економічного стану, фінансового стану самого населення. Ми це вже фіксуємо з початку року і ще з кінця минулого року. В цьому році ця тенденція погіршиться. І з таким розрахунком, що ще в 26-му році, принесши в жертву всі ці попередні цих китів внутрішньоекономічну і макроекономічну стабільність, в 26-му році щоб ще мати змогу продовжувати війну. От такий хитрий план Кремля, про який нібито ніхто не знає. Як його зламати? Ну це зрозуміло, Україна про це постійно говорить. Це посилення економічного тиску, посилення санкцій, пришвидшення негативних ефектів і паралельне надання Україні озброєнь, необхідних по всій номенклатурі. От і такий план України, європейських партнерів. В принципі, навколо цього ми можемо мати якісь тактичні кроки, якісь тактичні перемовини чи якісь тактичні події. Але загалом все рухається от так. На жаль, поки ми з вами рухаємося в контексті російського плану, тому що Сполучені Штати могли б дійсно повернути цей трек до другого варіанту – посилення України економічно і військовим шляхом. І дійсно тоді б це поламало динаміку, яку вибудував Кремль і який намагається диктувати темп подій. Тобто спочатку ми говоримо не про припинення вогню, а про перемовини, про перемовини. Потім, коли вже погодилися про перемовини говорити, ми ці перемовини вам розкриємо лише в самому Стамбулі, меморандум ми вам не покажемо і так далі, і так далі. Це нахабство, це хамство, воно буде посилюватися. Знову ж таки, всім все очевидно, але питання за адміністрацією США.
Єдине, що, знаєте, от тут питання, чому навіть попри ті санкції, які діють, той самий Financial Times пише про те, що рівень відчуття благополуччя і фінансової впевненості у росіян близький до завершення. Тобто, чому лише зараз він близький до завершення, а не росіяни відчувають, власне, падіння цього самого благополуччя? Ну, це риторичне питання. У мене ще одна темка коротенька до вас є в контексті, як самі росіяни кажуть, це на рівні комариних укусів, тому що ми дуже швидко все відбудовуємо. От зранку, наприклад, 30 травня в російському Владивостоку поблизу бухти Десантна відбулося два потужних вибухи. І це наслідок успішної операції Головного управління розвідки, повідомили наші джерела в ГУРМО. Вибухи пролунали в районі дислокації десантно-штурмового батальйону російської 155-ї бригади морської піхоти. Один в районі контрольно-пропускного пункту, другий в місті перебування особового складу і командування. Уражено живу силу, військову техніку, спецзасоби. Після вибухів місцева влада перекрила дороги, в небо піднялися гелікоптери, до місця події стягнули машини поліції і та швидкої допомоги, відповідно. Нагадаємо, російська 155-та бригада брала участь у війні проти України, зокрема в Маріуполі, в Вугледарі, в Курській області. Її військові неодноразово викладали в мережу відео катувань та розстрілів українських полонених від кордонів України до Владивостока майже 7 тисяч кілометрів, але відплата досягла і цієї місцини. В мене питання, ну те, що страждають там військові бази, і там БК підриваються, це дуже великий позитив. От в контексті завдання ударів по тилу, вже більш-менш далекобійно можемо бити, вибивати ті ж самі локації, де там дрони виробляються, де якісь склади організовуються. Росіяни кажуть, що це для них не суттєво і не відчутно. Як би ви оцінили наші спроможності? От, до речі, щодо цього кейсу, який ми озвучили, і щодо тилових територій.
Ну, це дуже комплексне питання, і воно трошки різне. Те, що ви кажете, військові злочинці, ну от нещодавно, пам'ятаєте, ліквідацію на цьому тижні військового злочинця, який керував бомбардуваннями Маріуполя і на якому дуже багато смертей цивільних. Ну от вже його нема з нами. Сподіваємось, що далі буде те ж саме. Це така систематична робота. Тут же ж робота також по нелюдам з ФСІН, які катують наших полонених, які нині знаходяться чи були в полоні. Це робота по нелюдам, які називають себе вчителями, які приїжджають на окуповані території і промивають мізки нашим дітям. Це дуже системна робота, різна Різна робота, яка на роки вперед. Щодо комариних укусів, як ви кажете, це, ну, смішно, звісно, з одного боку, з іншого боку, це відчутно, я маю на увазі для росіян дійсно, але питання абсолютно справедливе. Масштабування ударів по тилу є першочерговим завданням України на цьому рівні війни.
Пане Олександре, три крапки ставимо. Масштабування ударів по тилу. Продовжуємо неодмінно з вами цю тему. Мусимо прощатися. Олександр Шульга, доктор соціологічних наук, керівник Інституту конфліктології і аналізу Росії. Новини далі. Повернемося вже в наступній годині.